Доброго ранку, діти! Починаємо наше заняття. Дивимось уважно на екран. Малята, відгадайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це? Правильно, це кульбаба. Ця дивоквітка спочатку схожа на маленьке сонечко, а потім змінює своє вбрання з жовтого на біле, пухнасте і перетворюється на маленьку хмаринку, з якою любить гратись вітер. І ви, дітки, мабуть, також любите дмухати на ті пухнасті кульки, так? Кульбаба – улюблениця малюків. Доки вона жовта, вона яскрава та цікава, а коли перетворюється на пухнасту білу кулю, то це найкраща дитяча забавка на природі. Малята, послухайте віршик про чарівну квітку кульбабку. Зацвіли кульбабки, квіточки жовтенькі, їм земелька батько, сонечко їм ненька. На медок ці цвіти я не стану рвати і не буду їсти із листків салатик. Ціле-ціле літо, хай вони квітують, теплим жовтим цвітом гріють і милують. Малята, вам сподобався віршик? Так. Про що віршик? Про кульбабку. Малята, скажіть, будь ласка, де росте кульбаба? В полі, на галявині, в лісі, на доріжках. Так, добре, молодці. Подивіться, будь ласка, уважно на картинку і скажіть, якого кольору квітка? Жовтого. А якого кольору стебло та листочки? Зеленого. А на що схожа квітка кульбабки? Правильно, на сонечко з промінчиками. Малята, подивіться уважно на картинку і скажіть, з яких частин складається ця рослина. Квітка, стебло, листочки та корінці. Добре, молодці, малята. Вранці, коли сонечко прокидається, то й кульбабки розкриваються. Ввечері, коли сонечко лягає спати, то і жовті вогники кульбабок гаснуть і закриваються. Кульбаба так любить сонечко, що не відводить від нього погляду, повертає за ним свою голівку, квітку. Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру. Вам необхідно підібрати слово, з яким можна порівняти кульбабку. Дивіться уважно на екран.
Кульбабка жовта, як що? Як сонечко, кругла, як кулька, пухнаста, як котик, м'яка, як пух, і біла, як хмаринка. Молодці, а зараз послухайте віршик. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився, на кульбабки ясноокі сіли промені високі, сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. А зараз, малята, з вами пограємо в гру. Я вам пропоную уважно слухати і плескати в долоні, якщо почуєте слово кульбаба. Кульбаба, диванчик, вагончик, кульбаба, барабанчик, кульбаба, хлопчик, кульбаба. Молодці, малята. Отже, малята, про яку квітку ми сьогодні з вами говорили? Про кульбабу. А на що схожа квітка кульбабки? На сонечко. Так, молодці, малята. Малята, а зараз я вам пропоную намалювати ось такі гарні кульбабки на галявині. Малята, для роботи нам знадобиться зелений аркуш паперу, гуашеві фарби, жовта, зелена та чорна, ватні палички, коктейльна соломинка, яку я заздалегідь підготувала, ось так, для малювання кульбабок, пензлик, баночка з водою та серветка. Малята, але перед тим, як почати працювати, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Підготували наші ручки ось так. І повторюємо за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо засинають, голівками гойдають. Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Вмокаємо у жовту фарбу ось так.
І малюємо наші квіточки. Ось так. Ось таким чином ми з вами малюємо наші кульбабки. Ось такі кульбабки я намалювала. Малята, далі беремо з вами ватну паличку, вмокаємо її у жовту фарбу, ось так, і по колу наших квіточок ставимо ось такі цяточки. Ось так. Малюємо жовті цяточки по колу кожної квіточки. Ось так. Далі беремо чорну фарбу, беремо з вами ватну паличку, вмокаємо її у чорну фарбу і малюємо серединку нашим квіточкам.
Малята, далі беремо з вами зелену фарбу, макаємо наш пензлик у водичку, потім у фарбу і малюємо стеблинки нашим квіточкам. Ось так. Далі малюємо з вами листочки. Ось малюємо з вами ось такі листочки нашим кульбабкам. Малята, подивіться, які гарні кульбабки на галявині у мене вийшли. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!